Сьогодні хочу вам розповісти про дуже гарний комплект гальм на ваш велосипед. Це дискові механічні гальма будуть від компанії OnRide. Спочатку про ручки. Дуже гарні алюмінієві ручки під два пальці з преднатягом, з підводом ручки. Повністю алюмінієвий корпус, дуже надійно та якісно зроблені, доволі легенькі, до речі. І головне, це у нас гальмо OnRide сто п'ять, воно йде з паралельним підводом колодок. Колодки тут дуже розповсюджені, це також великий плюс, як під Shimano ем те двісті. В комплекті йде одразу перехідничок, попереду у нас тут сто вісімдесят можна поставити, позаду сто шістдесят ротор. Дуже гарний варіант, також налаштування йде без інструментів. Якщо збилося налаштування, просто крутите цю е, рычажок підводу колодок і колодка у вас сужується. У вас будуть кращі гальма, якщо у вас до цього стояли звичайні механічні з однією активною колодкою, у вас буде дуже розповсюджені колодки, які будуть в будь-якому магазині, навіть там на БУ ринку і так далі. Гарні, невбиваємі ручки. Збираючи комплект гальм на основі цих запчастин, за тисячу шістсот тридцять гривень ви отримуєте дуже розповсюджені колодки, дві активних колодки, на відміну від звичайних дискових гальм, невбиваємі просто ручки з підводом і так далі. Налаштування гальм без інструменту, і все це ви можете придбати на shatun точка in точка ua.